Страшно.
What?
Вітаю! Ви навіть не уявляєте, як вам пощастило натрапити на це відео, бо я є експертом кооперативних хорорів і з радістю поділюся з вами своїми знаннями.
Блять, мені хтось в вухо говорить.
Блять, сука, йобаний. Цей випуск буде особливим, оскільки у всі ці ігри, які ви побачите сьогодні, я грала сама зі своїми друзями. Дізнаємось, що ти за фрукт, лякливий новачок чи навпаки любиш хардкорний БДСМ. Велике дякую моїм донаторам та спонсорам. Завдяки вашій підтримці я можу створювати для вас цікавий контент. Приєднуйся і ти. А зараз вліпіть лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І готуйтеся до захоплюючої подорожі світу кооперативних хорорів.
Йопта, закривай кабіну.
Ну що ж, мої єгипетські кицьки та любителі гострих відчуттів. Блять, сука. Зараз я занурю вас у моторошний, але неймовірно захоплюючий світ Forwarned.
Якого хуя я тільки що чуть не обосрав?
Ми з вами команда археологів, які шукають скарби в стародавніх єгипетських руїнах. Нічого не віщує біди, азарт вирує, адже десь тут прихований артефакт невимовної цінності. Ось тільки ми не врахували однієї дрібної деталі. Гробниця кишить муміями, які зовсім не раді незваним гостям. Дуже віддалено гра нагадує фазмофобію. Хто знайомий, той в курсі, а хто не знайомий, ми до неї дійдемо пізніше, не хвилюйтесь. В грі є великий вибір різних гробниць. Цікаво те, що можна обирати їхню величину та складність.
Це не до так було сказано.
Ні-ні-ні, біжить, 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 сюди біжить, бігав тільки що сюди.
Хто біжить?
Не знаю.
Хуй в пальто.
Мумія? Крокодайл.
Не знаю. Не знаю. Я не біг.
Yes. Гравці мають використовувати спеціальне обладнання, щоб вивчати гробниці та визначати, який саме меджай переслідує їх. В грі буде над чим полякатися, повірте. Лякатимуть нас не тільки мумії, а й крокодили, змії, ну і, звісно, найголовніший з них – меджай. Це все ускладнюється також квестовою складовою.
Ти що фоткати?
Цього удота.
Ну а основний сенс гри – це залутати багато золота, позбутися прокляття та вибратись з гробниці.
Хочеш вставити факел в попу, чи що? А, ага, окей.
Гра працює як і в стандартному режимі, так і у VR.
Він боїться вогню, він боїться вогню. Пошов нахуй.
Атмосферна та бюджетна. Раджу вам до неї придивитись. Стара добра фазмофобія. Моторошний кооперативний жахаст, який затягне вас надовго.
Я себе не сохранився!
Кажу вам як людина, яка награла 182 години у цій грі. Це мій рекорд, блять.
Мамочка.
Блять, піздець. А, це ти?
Пішли, пішли туди, вони тут залишаються.
Я вас налякав.
Я дуже рада, що ти прийшов, і в мене зовсім не стався інсульт. Відкрила двері.
Алло?
Це була одна з найперших кооперативних ігор, у яку я грала взагалі в цьому житті. Гра вийшла у вересні 2020 року та швидко здобула популярність завдяки своїй унікальній концепції та атмосфері. У минулому році гру чекало глобальне оновлення. Додали купу нових предметів та трохи змінили механіку гри. Отже, про що ця гра? Вона дозволяє нам відчути себе в ролі мисливця на привидів.
Nice.
Ми досліджуємо різні локації, щоб знайти паранормальну активність. Мета гри – зібрати необхідні докази присутності привида та визначити його тип. Це одночасно і моторошно, і весело, особливо якщо грати в коопі, звісно. Ця гра дійсно не набридає довгий час і змушує тебе повертатися до неї знову і знову. Розробники постійно оновлюють гру, додають нові предмети, карти, обладнання та інші покращення. Також є усілякі щорічні івенти, наприклад, на Хеллоуін, Пасху та Новий рік. Рекомендую цю гру усім, хто не боїться моторошної атмосфери та напруги, яка виникає від перебування у проклятому домі. Це топ, я люблю цю гру. На даний момент вона дуже солідно виглядає. Приблизно рік тому ціна була близько 200 гривень. Зараз же вона виросла в два рази.
Nice.
Якщо тобі хоч трохи сподобалась Фазма, то наступна гра тебе точно зацікавить. Bureau of Contracts – це гра від українського розробника, де використовується штучний інтелект, який і є головним нашим антагоністом. Він аналізує поведінку гравців, їхні дії та навіть слова.
Так, добрий вечір. В нас кооперативний дурдом. Будемо грати в бюро контрактів. Всім гарного перегляду.
Нам треба робити ху-ху-ху-ху чи можемо не робити?
Я так робити не буду.
Бан!
Щоб створити унікальні ситуації під час гри. Привиди під контролем цього можуть змінювати свої стратегії і навіть взаємодіяти з гравцями на основі того, як ми себе поводимо і про що говоримо. Це робить процес динамічним та непередбачуваним, а кожен ігровий сеанс унікальним.
Та чекайте, мені так хуйово.
О, блядь! Мені пизда, мені пизда, мені пизда.
А в мене хреста немає.
Бля, в натурі полювання почалося, двері закриті. Сука.
Ой, мене нашли.
Він мене вбив.
У грі ми досліджуємо прокляті локації, використовуючи різні інструменти. Головна задача – це проведення екзорцизму.
Heavenly Father, shield Billy Harris with your light.
Екзорцизм!
Охренеть!
Ух.
Да? Вийшло?
Вау. Наче так?
А щоб зробити це, треба допитати привида про те, як він помер, коли, де, намалювати певну пентаграму, зрозуміти, що саме це за привид, та прочитати певну молитву. Так, звучить лякаюче складно, але повірте, це просто незабутній experience.
Heavenly Father, shield light of him with your light.
Відчуваєш себе справжнім екзорцистом. Гра підтримує як одиночний режим, так і кооператив для 4 осіб. Познайомилася я з цією грою відносно недавно, близько 2 місяців назад, але вже встигла в неї закохатись. На даний момент є 3 карти. Велетенський закинутий будинок,
Так, то що, де ми обосрались?
закинута лікарня
Помогите мне.
та бункер.
Я шукаю відбитки. Ой, ой-ой-ой, а ну ша, не бентежте.
Гра дійсно захоплює, і я думаю, що у неї великий потенціал. Раджу спробувати, тим більше ціна доволі доступна. Космічні волоцюги або ж Lethal Company.
Наліво йди, наліво. Направо потім. Прямо, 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 прямо. Наліво, наліво. Тут направо, там поки що нікого.
Гравці виконують роль робітників корпорації, мета якої – подорожувати по різних планетах та буквально обкрадати будівлі у пошуках всякого хламу. Саме в цій грі дуже важлива командна робота.
Мене блискавка вбила.
Основні супротивники – це надприродні створіння, які полюють на нас. У кожної з істот свої унікальні механіки.
Ззаду!
Тому гравцям потрібно знаходити різні стратегії для виживання.
Бля, чо ти сучониш?
Гра відрізняється мінімалістичною графікою, яка компенсується непоганим звуковим оформленням,
Яка?
Тут літає птеродактиль.
а також веселощами, з якими ви стикнетесь під час проходження з друзями.
Уже час пішов.
Бля, я не...
Ми тут чекаємо.
Так, я.
Чекаємо час. Уже час пішов.
Особисто я, коли вперше грала, я всикалась, що від сміху, що від страху. Звуки кроків, дивні шурхоти, раптові крики твоїх тіммейтів.
Пожалуйста, прийдіть за мною хтось, я вас умоляю. Якщо мене хтось чує, заберіть мене.
Розробником гри Lethal Company є інді-студія, до складу якої входить одна людина – чувак на ім'я Зікерс. Грати можна максимум в 4, але якщо ви любите моди, то можна грати і 8, і навіть до 16 людей туди зібрати. Заздрю людям, у яких так багато друзів. Ціна також доволі бюджетна. Було дуже весело в неї рубатись, але вона відносно швидко мені набридла. Хоча в гру постійно додають оновлення, нових монстрів та усілякі покращення. Гра саме для тих, хто любить хардкорний БДСМ. The Outlast Trials вийшла у 2023 році від розробників Червоні бочки. Гра є третьою в серії Outlast, і на цей раз розробники вирішили додати кооперативний геймплей. Чесно кажучи, мене таке рішення у свій час шокувало. Але познайомившись з цією грою ближче, я розумію, що це було непогане рішення.
Оу, hello.
Ми піддослідні кролики, кинуті у стіни жахливої лабораторії Murkoff Corporation. Наша мета – вижити, проходячи через низку випробувань, наповнених квестами, жахливими монстрами, фріками, моторошними таємницями, а також жорстокими, гидотними сценами, в яких іноді ми самі будемо брати участь. Для новачків ця гра буде розривом сраки.
Fuck that shit, fuck! Oh, fuck, fuck!
В більшості це постійна біганина та утікання, але є і квестові елементи, де для проходження завдання спочатку треба доперти, як саме його виконати.
Fuck. Oh, be careful! Wow, shit!
Максимально напружена біганина, слабі на голову вороги. Оу, до речі, також там є пісуни, тому на стрімах краще в неї не грати. А я грала. Слава Богу, все обійшлось. З цікавих особливостей в грі є можливість прокачати персонажа. Ми можемо купувати корисні вміння та потім покращувати їх. Гра не бюджетна. Ну тут ви явно платите за якість і за треш. Велике дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та обов'язково дайте знати в коментарях, яку гру треба було додати у це відео.
Розпочати.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір, студія. Він мене б'є, він мене дусе.
А це случайно не твоя дитина?
Так. Ти мені скажеш, це твоя дитина. Це твоя дитина. Так, дивися, слухай, йди сюди. Слиш, сюди. Диви.
Су.
Коротше, бач оцього
Прям під ноги.
Признаюся вам чесно, відео мало бути більш обширним, але я переймаюся, що його не побачить аудиторія більше 100 людей. Того я подумала, розділю його на декілька частин. Якщо ця частина вам дійсно сподобалася, будь ласка, дайте мені фідбек. І тоді я зроблю ще одну частину кооперативних хорорів.
Йой, друже мій, стаєш, наче маєш класного хуя. Хто тебе вдягав? Гадки немає. Добре, бо мені максимально похуй. Народ!